Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Дають благодійні концерти та продають патріотичні прикраси. Як дві сестри із Житомира у Японії допомагають Збройним силам України. Дві сестри із Житомира Катерина та Світлана Чаплинські у Японії, де зараз проживають, влаштовують благодійні концерти та ярмарки, під час яких продають патріотичні прикраси, повідомляє Суспільне Житомир. Для того, аби знати, яка саме підтримка для українських воїнів є пріоритетною та куди передати гроші, сестри співпрацюють зі знайомими волонтерами з України. Японія активно підтримує українських біженців та збори грошей на українську армію. Як подяку за це сестри вишили зображення японського прем'єр-міністра Фуміо Кісіди із символами японських оберегів. Гобелен передали прем'єрові через знайомого журналіста. На Житомирщині у безпечному просторі 4.5.0 відбулася супервізійна зустріч для психологів. В безпечному просторі 4.5.0 пройшла супервізійна зустріч для психологів, під час якої учасники мали змогу вдосконалити свої професійні навички та отримати емоційну підтримку. Спілкування між учасниками було побудоване на використанні психологічної гри «Як ти сьогодні» авторки Юлії Дем'янчук елементів сторітелінгу, розробленого на основі роботи Ксенії Гавриловської «Сторітелінг як засіб розвитку психологічної пружності особистості». Психологічна гра стала ефективним інструментом для аналізу емоційних станів, глибшого усвідомлення власних почуттів і знаходження ресурсів для подолання життєвих труднощів. Метод сторітелінгу, застосований під час супервізії, допоміг учасникам краще зрозуміти своїх клієнтів, розкрити нові способи підтримки та зміцнити психологічну пружність через творчий процес створення історій. Під час заходу учасники зазначили, що цей підхід не лише сприяє професійному зростанню, але є важливим джерелом натхнення та емоційного відновлення. Трейл «Житомирські вертикалі» об'єднав 600 бігунів із різних куточків України. Трейл «Житомирські вертикалі» об'єднав 600 бігунів із різних куточків України. Трейловий забіг відбувся в Житомирі втретє. Позмагатися приїхали спортсмени з Києва, Хмельницького, Харкова, Вінниці, Кривого Рогу, Миколаєва, Рівного, Одеси, Львова, Тернополя, Чернігова, Дніпра, Чернівців, Луцька, Ужгорода, Білої Церкви, Івано-Франківська, Запоріжжя. Всього 600 бігунів, і на схилах Тетерева вони долали різні дистанції. Дорослі 9 кілометрів, 15 кілометрів та 29 кілометрів. Дитячі забіги проводились на дистанціях 1,3 кілометри і 300 метрів. Маршрути проходили через мальовничу, але складну місцевість, що вимагало витривалості і сили. Переможців визначали за найменшим часом проходження дистанцій в чоловічій та жіночій категоріях.
Норвезькі благодійники привезли для українських військових 19 автомобілів. Норвезькі благодійники купують та доставляють автомобілі для українських військових. Організацію, яка цим займається, створили у Норвегії ще в 2022 році. Норвежці привезли до Львова чергову партію автомобілів, гроші спершу збирали через соцмережі, однак тепер роблять ставку на спільноту. До кожної мандрівки в Україну намагаються залучати нових водіїв. Згодом вони під враженнями повертаються додому, розповідають друзям і колегам про Україну та ініціативу. Це допомагає залучати наступних спонсорів. Здебільшого ними стають бізнесмени. На сьогодні доставили понад 170 автомобілів і зібрали близько 800 тисяч доларів. Усі водії їдуть в Україну за свій рахунок, тому гроші витрачаються виключно на автомобілі для Збройних сил України. Дуже часто в поїздку вирушають самі ж донори фонду або навпаки їдуть водіями, а потім стають спонсорами. Цього разу з Норвегії прибуло 38 водіїв та 19 автомобілів. Це пікапи, мінівени «Тойота», які збираються переобладнати під медеваки. Фермери з Британії передали Силам оборони України 26 пікапів. Разом із 26 новими машинами британські аграрії з початку повномасштабної війни передали Україні 500 позашляховиків. Автівки українським військовим передають у межах ініціативи британського фермера Марка Лерда «Пікапи для миру». За запитами військових цього разу передадуть автівки 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила, 150-й окремій механізованій бригаді, 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка, підрозділам Національної гвардії України та іншим військовим формуванням. Машини наповнили гуманітарною допомогою. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Бережіть себе!